Всім доброго дня. Сьогодні я хотів поговорити про інтеграцію Dynamics 365 з Teams, які є можливості, як можна полегшити роботу юзерів в роботі з Teams. Отже, про що я сьогодні хотів розказати, це безпосередньо про Dynamics 365 апку для Teams, як вона працює, як її налаштувати, про appointment и, як можна їх schedule ити appointment и, щоб вони потім з'являлися зразу в календарі і так далі. Collaboration, що це таке, про connected чати і Swarm чати. Почнемо безпосередньо з апки, яка є в Teams. Це дуже просто: для того, щоб її інсталювати, треба зайти в Apps, тут знайти application, який потрібен, він так і називається Dynamics 365. Зараз його вже в мене немає в списку, бо він є інстальований, але загалом він тут з'являється, нажимаєте кнопку Install, і він з'являється. Тобто вона в мене вже тут є, ми просто на неї клікаємо і зразу переходимо в Settings. Зразу такий момент про Dynamics 365 App. Якщо ми користуємося декількома апками в environment, неможливо їх всіх вивести, можливо вивести тільки одну апку, і відповідно тут ми можемо вибрати, з якого environment ми виводимо application, і яку саме апку ми виводимо. Тобто я можу пройтися, якщо в мене є декілька environment, я можу подивитися, вибрати апку і так далі. Там, де My Dashboard, воно виводить повністю інтерфейс апки, яку ви підключили, та тут можна працювати і просто в браузері, в Dynamics, да, кейси, queue, тобто можна створювати рекорди, апдейтити рекорди і так далі. Всі ті самі дії, що і в application. Звісно, для цього потрібна ліцензія Dynamics Enterprise і так далі. Ліцензії Teams не вистачить для цього. Наступне — це appointment, що ми можемо schedule ити appointment и, і зразу вони будуть з'являтися в Teams. Загалом appointment — це є activity, та, тобто він може створюватися через timeline, ми можемо його створити через activity і так далі. Коли ми нажимаємо appointment, дуже важливо зразу переключити, щоб Teams meeting попередньо, які речі мають бути налаштовані, щоб взагалі це можливо було робити. Тобто, перше, це в налаштуваннях, безпосередньо це вже там є в налаштуваннях Customer Service, щоб включити можливість робити appointment и з Teams meeting, це є перше. І друге, в юзера, який schedule ить appointment, в нього має бути в налаштуваннях mailbox server-side synchronization, там, де appointment, тобто в нас є там три види включення, тобто є incoming emails, outgoing emails і appointments, contacts і так далі. Тобто там також це має бути налаштовано, в інакшому випадку воно нічого не спрацює, тому що нема синхронізації з Teams і так далі. Відповідно, subject, давайте test demo call. Тут ми можемо вибрати час. Зразу зауважу, час, який у нас тут показується, це час, який в нас налаштований в персональних налаштуваннях юзера. Отут у нас є Personal Settings, і там є налаштування Eastern Time, European Time і так далі. Тобто цей час тут в appointment показується згідно тих налаштувань, а не, наприклад, там налаштувань комп'ютера і так далі. Це важливо розуміти. Тобто, коли ми schedule имо час, наприклад, ми можемо зразу поставити час клієнта, і нам буде легко, тобто йому поставити, він сказав, давай в 8, або давай в 9 і так далі. Відповідно, ми можемо його за schedule ити. Плюс ми можемо start time, end time включити, ми можемо duration, відповідно, там 45 хвилин, поставити description і save and close. Після того, як ми його сейвимо, трошки це часу займе, у нас в таймлайні з'являється зразу appointment з Teams meeting, що воно зразу створило дзвінок, і в календарі це може зайняти 2-3 хвилини, насправді. Це от попередньо я, коли перед дзвінком тестив, от воно мені створило. Тобто, в принципі, воно добавить новий рекорд, те, що в мене тут є appointment. Це зі сторони юзера. Зі сторони клієнта або іншого юзера, можливо, ми і скеджулимо там. Прийде імейл, да, тобто, от мені прийшов імейл з тим, що зі мною заскеджулили appointment. І зразу ссылка на Teams meeting, я його можу підтвердити, деклайнути і так далі. Це вже все як звичайний інтерфейс. Плюс, якщо я, наприклад, зроблю cancel, прийде другий email, що meeting cancelled. Все. Воно це все відслідковує. Звісно, приходить імейл з тим, що щось змінилось. Це щодо appointment. Наступна річ — це collaboration. Воно дуже схоже до того, що є апка, але ми можемо виводити окремі entity, вже безпосередньо створювати групи. Наприклад, у нас є Customer Service група, у нас є там Sales. У нас на кожній entity, да, тобто на homepage є кнопка Collaborate, якщо в нас це інтегровано. Все, що нам треба зробити, це клікнути на Collaborate. Ми нажимаємо Get Started. Ми можемо шукати якісь команди. Ще важлива в'юшка. Яка дефолтна в'юшка буде там стояти. Тобто, якщо я хочу in progress, то вона по дефолту буде in progress. Наприклад, я хочу all active cases поставити, то я нажимаю. Треба попередньо ще вибрати в'юшку, яку мені потрібно. Collaborate, get started. Воно там шукає якісь там команди. Я можу вибрати якусь команду з існуючих, або можу створити нову команду. Давайте назвемо Test Customer Service. Далі я її можу зробити приватною, або там, знову ж таки, не приватною. На другому кроці ми вибираємо канал, в якому ми додамо цю в'юшку. Тобто я можу знову ж таки створити новий канал, або можу вибрати вже General, це той дефолтний канал, який створюється тіми. Я виберу, давайте, General в цьому випадку і фініш. Після того, як ми це створюємо, створюється тіма, створюється канал, якщо ми створили новий канал, новий канал створюється і так далі. І та в'юшка, яку ми додали, вона безпосередньо додається, ну, як нова таба в каналі. І все. І ми можемо знову ж таки звідси, як ми і працюємо з Dynamics, так само працювати з цією entity безпосередньо з канала. Да, тобто міняти в'юшки, якщо нам потрібно, відкривати кейси, створювати нові кейси, апдейтити їх, переписувати, скомунікувати і так далі. Тобто це, в принципі, всі ті самі речі, які є в браузері, тобто ми можемо робити безпосередньо з кейсом. Наступне, це є Connected Chats. Для чого потрібен загалом Connected Chat? Щоб можна було, ну я, наприклад, Customer Service агент, мені треба швидко скомунікувати з декількома людьми з моєї команди, треба створити швидко спільний чат в Teams, де ми можемо прокомунікувати, вирішити якусь мою проблему. Знову ж таки, це дуже просто робиться. Ми робимо New Connected Chat. Зразу, якщо в нас можуть випасти якісь suggestion, до прикладу, якщо там в таймлайні з іншими юзерами я переписувався, вони там коменти лишали і так далі, тут може в Participants зразу підключитись якийсь suggested user. Ми можемо включити ноути зразу, щоб вони підтягнулися, якщо у нас якісь ноути були в таймлайні. Тут ми можемо написати hello test Chat. Давай в цьому випадку напишу це test chat. Далі також підтягується певна зразу інформація про цей кейс, і вона відобразиться безпосередньо в чаті. Давайте я нажму Start Chat. Перше, зразу він вискочить в мене тут в окремому вікні. Як ви бачите, тут відобразилася зразу інформація про кейс, або я можу піти в Teams. От, вся та сама інформація тут в мене відобразилася. Це є Connected Chat. І останнє, що я хотів сказати, це є Swarm Chat. Воно по факту те саме, що і Connected Chat, але трошки більше автоматизоване. В плані того, що в цей чат тягуються люди, там різні агенти, юзери, менеджери, автоматично на основі якихось запитів. Він включається в Customer Service, після того з'являється в нас кнопка на рібані Create Swarm, я її нажимаю, і в нас відкриється форма Swarm Chat. Тут зліва виводиться вся інформація про кейс, якісь там timeline appointment и. Тут підтягується зразу title кейсу. Також ми бачимо, що тут є форма для скілів, це означає різні напрямки, там, наприклад, менеджерів, можливо, якихось L2 support і так далі. На основі скіла потім вже додається людина до цього чату. У мене тут скіл автоматично підтягнувся. Чому? Тому що в мене є в title і слово tech. Та? Тобто це є keyword, який тригерить добавлення там tech-менеджера до цього чату. Да? Тобто у нас є tech issues, нам треба тут tech-менеджера. Також ви можете створювати скільки завгодно вам потрібно скілів, до них прив'язувати людей, і потім також автоматизацію, на основі яких keyword ів будуть підтягуватися ті чи інші скіли, і відповідно потім при створенні чатом юзери на основі того, що вам потрібно. Також ми можемо там прописувати якийсь текст, і в нас, відповідно, є слово support. Це також keyword, на основі якого підтягується інший скіл, це service manager. Скіли можна підтягувати автоматично на основі якихось таких keyword ів там з title а або з опису, який агент прописує, або можна, відповідно, там руками їх собі додати, забирати. Тобто support, service manager потрібен, не потрібен, можна додати, забрати. І знову ж таки, після того, коли ми save and send, створюється Swarm Chat, також в Teams, і він вже автоматично додає людей. Тобто я, як агент, не маю думати, кого саме з людей мені треба додати. Тобто система автоматично вже сама підлаштує і підтягне тих людей, які мені потрібні для вирішення моєї проблеми. В мене все. Якщо є якісь питання.
У меня будет одно дополнение и сразу же вопрос.
Так.
Касательно Dynamics 365, в Teams можно поставить, если у вас нет лицензии, Power Apps, оно не требует никаких лицензий, и доступ к CRM вы имеете просто. Ну, это то, что ты первое показываешь.
Ти маєш на увазі про Dynamics 365 апку?
Ну, можно Power Apps выбрать.
Вона дуже обмежена.
Обмежено.
Так, вона є безкоштовна, але вона є дуже обмежена.
И также сама интеграция appointment ов, она работает и в Power Apps. Первый вопрос. Сталкивался ли ты с проблемой? Вот у нас был момент, когда создаешь service appointment и выбираешь Track to Dynamics, у тебя есть категория Track to Dynamics, когда у тебя интеграция включена, то у тебя создаются, вот, к примеру, ты добавил всех своих internal юзеров из компании в этот appointment.
Так.
И вот у меня у клиента был запрос: а я хочу, чтобы это появлялось в таймлайне контакта. А нет, оно по дефолту как юзеров действительно создает appointment в CRM и добавляет туда юзеров. И никак это вот вообще обойти нельзя было. Мы пытались даже обойти это flow, не получилось. Вот первая проблема, которая у нас была вот с обычной интеграцией.
Імейл не появляється в таймлайні контакту, бо я це не перепровіряв.
Если ты добавляешь своего internal user, вот, к примеру, ты меня добавишь, создашь сервис, добавишь трек to Dynamics, то в CRM ты увидишь юзера, заполненного в участниках этого митинга, но никак не контакта, потому что если бы не было бы юзера, был бы контакт, он, кажется, его находит. Ну вот, а мне клиент попросил, говорит: я хочу, чтобы он контакты, потому что мне неудобно идти в timeline юзера, добавлять и так далее. Я хочу в контактах. Вот у меня такой вопрос был, но это не Dynamics. И второй вопрос касательно лицензий. Какие лицензии нужны для вот этих Cooperation in Teams?
І для того, щоб кооперуватися в Teams, має бути Teams ліцензія. Да? Тобто для, наприклад, Swarm, для от цей Swarm, або Connected Chat, і ти туди додаєш різних юзерів, в них має бути звичайна Teams ліцензія.
Мгм. Ну, офис лицензии с Teams, грубо говоря, да.
Teams, да, їм не потрібно якусь Dynamics ліцензію для того, щоб переписувати з ними в Teams. По факту ти створюєш, типу, Teams чат, да, тобто там саме звичайна Teams ліцензія.
А для того, чтобы появился этот функционал, в Power Apps-то нету Cooperate in Teams в этом. То есть должна быть лицензия. Environment должен быть Dynamics, Enterprise, да?
Enterprise. Enterprise, да, Enterprise ліцензія.
А, вот, хорошо, спасибо.
Безпосередньо, наприклад, Swarm – це функціонал Customer Service. Відповідно, наприклад, якщо тобі Swarm треба, то це має бути там Enterprise Customer Service.
Именно еще и Customer Service.
Да, це безпосередньо функціонал Customer Service. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.